Друзі, мої вітання! Зараз ми в житловому комплексі Туркіш Сіті і сьогодні хочу вам показати дуже класну простору квартиру. Вона у нас повністю з ремонтом, укомплектована необхідними меблями та технікою. Загальна площа у нас дев'яносто п'ять квадратних метрів. Із функціоналу ми маємо простору кухню-вітальню, яка облаштована повністю всією технікою та меблями, які необхідні. У нас є такий великий острів з посудомийною машинкою. Також у нас є вбудована духова шафа, варильна панель, мікрохвильовка та холодильник. З кухні вітальні ми маємо вихід на великий балкон, з якого відкривається дуже класний вид на місто. Також у нас в квартирі досить просторий коридор, з якого ми маємо доступ до всіх інших кімнат. Є невелика дитяча кімната або ж кабінет, також суміжний санузел з ванною і ще невелика окрема кладовка. У нас ще є велика кімната, спальня з гардеробною і також з власним балконом. Кімната має достатньо місця для зберігання особистих речей. Хто шукає простору квартиру з якісним ремонтом, це саме той варіант. Тож телефонуйте і з радістю продемонструю для вас дану квартиру.